امید نیاوران الان صدای انفجار آمد.
Ізраїль вночі розпочав атакувати Іран. Зокрема, удар був по ядерним об'єктам. Ліквідоване вище військове керівництво Ірану. В свою чергу Іран уже намагався відповісти на атаку та запускав безпілотники. Що нині відбувається на Близькому Сході, розкаже РБК-Україна. Близько третьої ночі вибухи пролунали в Тегерані. Ізраїльські військові повітряні сили завдали ударів по десятках об'єктів по всьому Ірану, пов'язаних із ядерною програмою та іншими військовими об'єктами. Ця операція отримала назву «Нація левів». Вже після початку цієї операції міністр оборони Ізраїлю оголосив в країні надзвичайний стан та заявив, що після превентивного удару держави Ізраїль по Ірану найближчим часом очікується ракетна та дронова атака по цивільному населенню Ізраїлю. ЦАХАЛ розповсюдила екстрене попередження для мешканців усієї країни про скасування навчання, роботи підприємств та зборів, а також оголосила мобілізацію резервістів. ЗМІ пишуть, поруч з ударом із повітря Ізраїль провів таємні операції в Ірані, зокрема проти стратегічних ракетних систем та засобів протиповітряної оборони Ірану. Крім того, повідомлялося, що Ізраїль завдав ударів як мінімум по 6 військових базах на околицях Тегерану. Внаслідок авіаударів попередньо загинули командувач КВІР Хосейн Саламі, колишній голова організації з атомної енергії Ірану Ферейдун Аббасі, а також командувач оперативного командування Голам Алі Рашид. Вже за декілька годин Reuters написало, що Ізраїль знищив ядерний реактор Ірану у Натанзі, один з найважливіших об'єктів країни. Голова організації з атомної енергії Ірану Мохамед Есламі визнав, що реакторна зала та більшість центрифуг об'єкта із збагачення урану виведені з ладу. МАГАТЕ підтвердило, що доступ інспекторів до майданчика наразі відсутній і ведеться дистанційний контроль радіаційного фону. Прем'єр Ізраїлю Нетаньягу назвав авіаудари Ізраїля по Ірану дуже успішними.
Ми завдали удару по вищому командуванню. Ми завдали удару по провідних вчених, які займаються розробкою ядерної зброї. Ми завдали удару по ядерних установках.
Він відзначив, що Ізраїль накопичує досягнення, втім, легких воєн не буває. Зокрема, ізраїльтянам доведеться проводити в укриттях набагато більше часу, ніж вони звикли до цього часу. Загалом було атаковано більше сотні об'єктів, причому зазначу, що Ізраїль та Іран не мають спільних кордонів. У відповідь Іран запускав близько сотні дронів камікадзе по Ізраїлю. За словами речника ізраїльської армії, триває операція з їх перехоплення силами ППО. Я додам, повітряний простір над зоною конфлікту між Ізраїлем та Іраном повністю закрито для цивільної авіації. Іран також пригрозив, що завдасть безпрецедентного удару у відповідь, а також попередив, що США також нестимуть відповідальність. Водночас у США заявили, що не брали участі та не надавали допомоги Ізраїлю в атаці на Іран.
Сьогодні ввечері Ізраїль вжив односторонніх заходів проти Ірану. Ми не беремо участі в ударах по Ірану, і нашим головним пріоритетом є захист американських сил у регіоні.
РБК-Україна і далі слідкуватиме за подіями. І щоб не пропустити найголовнішого, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та коментуйте відео.